Колишній чемпіон світу у надважкій вазі, справжня ікона українського спорту Володимир Кличко готується зробити новий крок у своїй кар'єрі. Цього разу вже не в ринзі, а у владних кабінетах міжнародного боксу. За інформацією авторитетного ресурсу Inside The Games, Кличко балотуватиметься на посаду президента World Boxing. Це не лише особистий виклик для Володимира, а й надзвичайно важливий шанс для всього українського спорту. Чинний президент новоствореної організації, нідерландець Борис Ван дер Ворст, не став висовувати свою кандидатуру на другий термін. Таким чином, боротьба за головне крісло організації, яка нарешті замінила прокремлівську ІБА, обіцяє стати гарячою та інтригуючою. Основних претендентів наразі троє, і всі вони добре відомі в світі спорту. Перший претендент – це Володимир Кличко. Також колишній чемпіон світу у середній вазі, а нині президент НОК Казахстану та керівник Олімпійської комісії при World Boxing Геннадій Головкін. І третій чинний президент Грецької федерації боксу Харіс Маріоліс. Вибори відбудуться вже у листопаді. За регламентом усі кандидати проходитимуть сувору перевірку незалежної комісії.